Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Будемо готувати щось смачне. Тут в мене дві яйці, з одного лимона цедра і сир, десь грам 600 має бути. Ось. Треба нам його перебити. Іван, перебиваємо блендером. Сир тут підходить любої жирності. І жирний, і нежирний. У мене середина наполовину. І жирний, і нежирний. Так, сипала 2 ложки таких великих цукру. Ви хочете замінник, можете дати цукру, хто як. І треба нам сюди ще дати сметани. Ось, сметани нам треба зараз, зараз, 200 грам. Ось. Ну, я на око все беру, я не беру там по пропорціях, ви собі можете брати, я зараз продиктую рецепт. Брати по рецепту. О, я думаю, то хватить. Ну, зараз зі сметани зроблю масло, поки переб'ю. Так, читаю пропорції. Сир 600 грам, яйця 2 штуки, цукор або замінник цукру 3-4 столових ложки, ванілін по бажанню, сметани 200 грам. Ось цедру лимона чи апельсина, якщо вам подобається, даєте. Сметани 200 грам. Так. Ага. І сімена чіа. О, в мене є. Будемо брати їх. Так. Випікати при температурі 180 градусів. Десь 40-45 хвилин. Якого яка духовка, може навіть і до години пектися. Так що ось таке то.
Зараз переб'ємо все. Сметана у мене загуста. Сметану бажано брати рідшу. У мене густіша виходить. Ну, то зараз я переб'ю гарно, тоді включуся. Ось. Треба гарно перебити до однорідної консистенції. Тут не треба муки, ні крохмалю, нічого. Подивимося, чи воно таке вийде, як казали. Так, ось такої воно консистенції вийшло. Як сметана рідша, воно виходить рідше. 3-4 столові ложки. Перемішати і оставити на хвилин 20, щоб зернята чіа набухли. Ось. І викладати форму, запікати до готовності. Як спечеться, щоб з форми гарячим не виймати, має повністю остигнути. А тоді можна смакувати. Ось так в мене в формі його вийшло. Ось я його зараз духовку розігрію і відправлю в духовку випікатися. Як спечеться, тоді покажу, яке вийшло. І що в нас то вийшло, бо я ще ніколи не пекла, поняття не маю, яке воно буде. Ну, попробувати захотілося. Чи буде смачно, чи ні, не знаю, тоді скажу.
Так, ну, подивимося, яке вийшло, які в мене вийшли сирники. Це трьохкольоровий. Трошки оставалося, я зробила маленький, низенький. Цей рецепт вже є на каналі. Кому цікаво, подивитися. А це той ще, а попробуємо. Я то знаю, я вже пробувала. І зараз вам розкажу, що тут без муки зовсім. Ні муки, ні крохмалю в ньому нема. Тільки сир, яйце. Ви знаєте, я вам так скажу, як є. Досить смачно. Не думала, що воно буде файно кубки триматися. Без муки, без крохмалю. Ну, досить смачно. Фоточку треба зробити. Так що можете готувати, і хай вам буде смачно. Думала, що буде так собі, що воно буде розлітатися і триматися не буде. Ну, досить смачно. За ці я знаю, що це дуже смачно також, бо я вже знімала відео і пробувала. Ось. Це ото ще чуть-чуть осталося його. Бо той кольоровий, то в мене було два, а цей тільки один. Так що досить смачно. Готуйте, кому який сподобається. І смакуйте. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До кави взагалі буде супер. Хто п'є каву, мені до молока дуже смачно. Так що ось таке то. Ну, гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па!